Алло.
Валерій Легасов?
Так.
Ви перший заступник директора Інституту атомної енергії імені Курчатова?
Так, з ким я говорю?
Борис Щербина, заступник голови Ради міністрів і голова паливно-енергетичного комплексу. На Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія.
Наскільки серйозно?
Нічого страшного. Сталася пожежа, її майже загасили. Вибухнув бак системи захисту.
Бак системи захисту. А реактор?
Наказано постійно подавати воду.
Зрозуміло. Який рівень радіації?
Помірний. Директор АЕС Брюханов доповів про 3,6 рентгена на годину.
Це взагалі-то багато. Потрібно евакуювати.
Ви спеціаліст із реакторів РБМК, правильно?
Так, я вивчав.
Генеральний секретар Горбачов створив комісію з ліквідації наслідків аварії. Ви до неї входите. Збираємось о 2:00.
Так пізно? Вибачте, але ви не вважаєте, що за такого рівня радіації.
Легасов, ваша задача відповідати на запитання щодо роботи реактора РБМК, якщо вони виникнуть. І не більше. І точно не керувати. Зрозуміли?
Так, звісно. Я не хотів.